Прямо зараз український арсенал зброї влупив по Москві. Такого розгрому противник точно не чекав. Наша балістика відрізала цілі регіони. Усе сталося неочікувано. Фінляндія підняла військо. Путін догрався. Мобілізація сил Європи досягла пікового моменту. Шляхів відступу вже немає. Котел у Покровську обернувся для противника неочікуваним фіналом. Про це говорять всі. Путін пішов на справжнє божевілля. Як результат, свавілля солдатів вже не приховати. Вогонь спалахнув серед своїх же, аж тут неочікуваний удар із Балкан. Знову ніж у спину Путіна. Хто все ж таки зможе остаточно добити міць диктатора? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Це справжня перемога України. Спецоперація Ес Бе У і ГУР перевернула все. Російський «Орєшнік» в хлам. Сили покинули Ер Еф. Наші тиснуть до кінця. Фламінго в серце Росії. Цей провал російської армії вже неможливо приховати. Нептуни розривають оборону. Путін кричить, паляниця вривається на територію противника і встановлює там свої правила. Люті дрони остаточно тримають контроль над повітряним простором. Почалося. Зе Ес У показують справжню міць. І це лише частина наших потужностей. Невже готується комбінований удар, після якого Кремль затрясе? Про все це вже за мить.
Україна знищила «Орєшнік» на території Росії. Про це заявив голова Ес Бе У Василь Малюк. Якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено. Але тим не менше українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком. Україна успішно використовує в парі ракети «Нептун» та «Фламінго» для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї.
В дальнейшем, я думаю, что ракеты, которые будут, вернее, ракетные атаки, которые будут производиться с помощью «Фламинго» или с помощью «Нептунов», они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать ПВО, кто-то будет уничтожать ПВО, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать э, подавление с помощью РЭБа.
Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога. Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона «Рута», яка вперше пролетіла двісті п'ятдесят кілометрів та вразила морську вежу.
У нас достаточно много разработок именно ракет-дрон. И есть аналитики, которые говорят, что это все крылатые ракеты небольшой, небольшого размера.
Я не совсем с этим согласен по одной простой причине, потому что обычно крылатая ракета — это то, что имеет какую-то механизацию крыла. То есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны — это э, неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там э, специальных пусковых установках, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию.
Однак найбільшим успіхом українців вважається масове використання дронів «Камікадзе Лютий», яке налічувало до трьох сотень Б П Л А.
Лютый — это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И ее и система управления, и система наведения, и элементы, которые там есть, распознавание образов, донаведения, искусственного интеллекта, они абсолютно ничего общего не имеют с шахедами.
У бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад півтори тисячі кілометрів. Вперше їх застосували у дві тисячі двадцять другому році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту Р Ф в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються.
Способов уничтожения у наших, у нашего С Б У значительно больше стало, чем его было раньше. И там уже не только малюк, там есть много других вещей. Если есть задача для малюка, используется малюк. Если есть задачи для других дронов, используются другие дроны.
Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети «Фламінго», здатної вражати цілі на відстані трьох тисяч кілометрів. Модернізований «Нептун» уже рік успішно працює за наземними цілями наразі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до тисячі кілометрів.
Терміново на півночі загострюється ситуація. Фінляндія виводить п'ятнадцять тисяч військових для масштабних навчань біля кордону з Р Ф. У Москві паніка наростає, чиновники нервово метаються, а регіони формують народні дружини, бо бояться навіть натяку на фінську загрозу. Ситуація швидко виходить з-під контролю, а впевненість Путіна у власній всемогутності тане на очах. Чи це той переломний момент, на який чекали всі? Деталі про це у сюжеті далі.
Діють на випередження. Фінляндія виводить п'ятнадцять тисяч військових до кордону з Росією. Фіни готуються до найбільшої серії військових навчань цього року. У них братимуть участь призовники, резервісти, кадрові військові, а також підрозділи союзних держав – Швеції та Великобританії. Як повідомили сухопутні сили країни, мета маневрів – перевірити готовність армії до оборони держави та зміцнити взаємодію з союзниками щодо НАТО.
Это ответные действия блока НАТО на агрессивные действия со стороны страны-оккупанта. На территории страны-оккупанта в непосредственной близости от границ Финляндии на данный момент Наблюдается интенсивное инженерное строительство новых военных баз армии страны-оккупанта. Речь идет о Петрозаводске, Кандалакше и других населенных пунктах на территории Российской Федерации, которые свидетельствуют о передислокации подразделений российской армии непосредственно в близости к границам Финляндии.
Одним із найбільших епізодів стане навчання Ливели Сентрі, яке пройде на півдні Фінляндії з двадцять сьомого листопада по четверте грудня. У ньому буде задіяно майже сім тисяч учасників.
Российская Федерация постоянно давала понять Финляндии, что нависает над данным государством. Более того, постоянно осуществлялся элемент военно-политического давления на Финляндию с целью, соответственно, так называемого нейтрального статуса. То есть говорить о том, что после оккупации финских земель были установлены дружеские добрососедские отношения, нет ни малейших оснований. Российское военное присутствие возле границ Финляндии постоянно увеличивалось.
Весною дві тисячі двадцять третього року Фінляндія стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Це викликало різку реакцію Росії, погіршивши двосторонні відносини. Крім того, Фінляндія ввела санкції проти Росії та відмовилася надавати притулок росіянам, які рятувалися від мобілізації. Після чого путінські слуги за будь-якої нагоди звинувачують фінів у всіх гріхах. Наприклад, у вересні колишній алкопрезидент Дмитро Медведєв вирішив, що Фінляндія готується нападати на Росію.
Після вступу до НАТО під виглядом оборонних заходів Гельсінкі проводить конфронтаційний курс та підготовку до війни з Росією, схоже, готуючи плацдарм для нападу на нас.
Більше того, за його версією, Росія нібито за законом заслуговує на репарації від фін за Другу світову війну. Мовляв, ті свого часу виплатили замало завдяки добрій волі росіян.
Это элемент как раз дипломатического военного давления на Финляндию. Причем аналогичные заявления звучат не только по отношению к Финляндии, но и, соответственно, по отношению к Швеции, речь идет о острове Готланд, и, соответственно, по отношению к Польше.
Слідом за алкоголіком Медведєвим з агресивними заявами виступив голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. Він заявив, ну або ж пригрозив, що Росія готова захистити себе в будь-який момент. Все необхідне у них є. Раніше про це також говорив Медведєв.
Мы не можем игнорировать тот факт, что Финляндия в настоящий момент является участником Североатлантического альянса. А это предопределяет и изменение наших военных подходов к обустройству границы и к отражению возможных недружественных актов.
Політичні та військові лідери Фінляндії докладають усіх зусиль, щоб підкреслити, напад Росії був би актом самогубного божевілля.
Российская Федерация демонстрирует готовность непосредственного столкновения с блоком НАТО. И, соответственно, первые государства, которые будут в зоне внимания армии страны-оккупантов, это, соответственно, Финляндия и Балтийские государства. Поэтому риски весьма велики. Об этом свидетельствует и формирование новых воинских частей Ленинградского военного округа и, соответственно, развертывание военной инфраструктуры непосредственно возле границ с Финляндией.
Раніше повідомлялося, що Фінляндія запропонувала НАТО розмістити на своїй території нову військову базу Гельсінкі, яка може стати базою для великих розвідувальних дронів НАТО.
Сенсація, яка спливла на поверхню. Цю інформацію ніхто не мав дізнатися. Тепер усі карти розкриті. Путін відправляє на штурми солдатів без розбору. Пекельна м'ясорубка фронту зжирає найманців Кремля один за одним. Втім, диктатору на це байдуже. Віддає відчайдушні накази пачками і йде на це. Забирає батьків-одинаків, а дітей віддає до дитбудинків. І це ще далеко не верх цинізму. Шокуюча таємниця Кремля, яка тепер відома усім попереду. Не пропустіть, ви маєте це почути.
Поранених і покалічених відправляють у штурми, неугодних військових просто ліквідовують. А якщо хтось не бажає підписувати контракт, то він його все ж таки підпише. Але про це новоявлений військовий дізнається постфактум. Звільнитися з армії також практично неможливо. Не дають звільнення навіть батькам-одинакам, яких за законом мають відпускати без проблем. Їх дітей у цей час просто поміщають у дитбудинки.
За словами батьків-одинаків, з якими поговорила Верстка, командири спочатку можуть просто не приймати рапортом, відмовляючи у звільненні усно. Якщо документи все ж таки прийняли, їх можуть втратити. А військові продовжать служити, поки їхні діти тимчасово живуть у родичів або їх поміщають у дитбудинки.
Так і виходить, за живого батька діти сироти. Втім, що говорити про звільнення здорового чоловіка, коли в російській армії не списують навіть тяжко поранених бійців.
Посмотрели на нас, говорит, а чё, здорово, без ноги. А, это нога, нога. Хотя позывной небо, но это нога. Уже тут какой день сидит тоже. Что я хотел этим э, сказать? Они зашли, посмотрели, спросили, кто за что, им назвали причины. Ну все, ребята, ясно. И ушли им.
Ці окупанти незабаром вирушать у свій останній м'ясний штурм. Те, що деякі не мають кінцівок, нікого не цікавить. Командири їх просто використовують як одноразове гарматне м'ясо. Деякі окупанти ще вірять, що їм допоможе держава, тому скаржаться кремлівському омбудсменові на відмову у медичній допомозі чи поганому лікуванні. Число таких скарг зросло вчетверо за два роки – з чотирьохсот п'ятдесяти дев'яти до тисячі дев'ятсот сімдесяти шести.
Чоловік заявниці після лікування в прифронтовому госпіталі був направлений на В Л К для визначення придатності до військової служби. Після приїзду у військову частину для одержання наказу про направлення на В Л К він був направлений на передову. З травня дві тисячі двадцять четвертого року вважається безвісти зниклим.
Після поранень чи старих проблем зі здоров'ям не всім бійцям надається час на повну та якісну реабілітацію. Трапляється, що бійця направляють на передову, незважаючи на рекомендації лікарів щодо продовження лікування та необхідності реабілітації. У результаті на передовій виявляється військовослужбовець, який фізично неспроможний виконувати бойові завдання.
Але ці хоча б самі пішли на фронт. А є випадки, коли російські чоловіки вже постфактум дізнаються, що змінили рід діяльності.
<laughs> Черный рекрутинг, да, черные наборщики, они превратились в работорговцев. У нас идет просто работорговля по поставке, значит, людей на фронт.
Під роздачу потрапляють усі без винятку. Д Ц П, психічні захворювання, відсутність кінцівок – все це дрібниці. У російській армії знадобляться. Місцеві адміністрації, звісно, про все знають, навіть заохочують та допомагають.
В моем родном селе, селе Кинель-Черкассы опоили парня с Сибири. Женили на женщине престарелого возраста и вольного поведения, низкой социальной ответственности. Отправили на фронт, там он погиб, и они сейчас претендуют на выплату, да, как жена. Хотя он ее ни разу даже в жизни не видел.
Допомогти у ліквідації такого російського солдата можуть його командири. Окупанти скаржаться, що неугодних СВОшників часто відправляють на самогубні штурми. Одна з таких ролей під час штурму у військових має назву «маячок». Окупанта відправляють без зброї та бронежилету, щоб розкрити вогневі позиції українських військ.
Ти просто біжиш в один кінець, позаду стоїть загороджувальний загін. Він не пускає назад. Твій єдиний шанс вижити – це отримати поранення та потрапити в полон до хохлів.
Зізнаються окупанти не лише у ліквідації командирами собі подібних, а й в убивствах цивільних. Російський військовий розповів, як його командир ввів неправильні координати, внаслідок чого було завдано артилерійського удару по селу. Загинуло багато людей, зокрема дітей. Про те, що сталося, він дізнався лише після того, як адміністрація так званої Л Н Р поскаржилася командуванню.
У нас, короче, перепутали цели, короче, градовские и урагановские. Они по квадратам назывались одинаково, а долб, который сидел, короче, дежурным вот на сове, там, он их просто, короче, взял и перепутал, капитан.
А мне-то что, как бы, мне дают цифры на мне комбат на вызывает. Ну что, говорит, а как себя чувствуешь? Говорю, да нормально. Он говорит, вот знаешь, двенадцать детей, говорит, сжег, и девять женщин.
Інцидент, звичайно ж, зам'яли, а по російському телебаченні повідомили, що в цьому селі нібито перебували українські військовослужбовці. І це історії, про які розповіли лише за останні кілька днів. Насправді ситуація набагато гірша, і з кожним днем вона все більше погіршується.
Екстрено у Покровську розгортається справжній фронтовий пекельний сценарій. Зе Ес У розкрили масштаб котла. Ворог метушиться, намагаючись врятувати свої сили, але українські війська відтинають усі шляхи відступу. Російське командування волає про перемогу, однак така зухвалість обертається для нього потужним ляпасом від наших. Боротьба на ножах триває. Відео з серця Покровська потрапило в мережу. Момент Ікс настав. Уся правда про вир передової не пропустіть далі.
Український екіпаж німецького танка «Леопард» чавить російський F P V «Ждун» зі скидом на трасі. Мабуть, його оператор проспав момент, коли можна було підняти смертельну пташку в небо. Нині ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку дуже важка, якщо не сказати критична. Майже половина всіх зіткнень на лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Російські канали пишуть, що місто фактично знаходиться в котлі. Шансів у З С У немає. Але окупаційні війська можуть зробити жест доброї волі.
Министерство обороны Российской Федерации получило приказ Верховного главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию В С У для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Дмитрове, Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на пять-шесть часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантии безопасности как для журналистов, так и для российских военнослужащих.
Щоб показати нібито плачевне становище З С У, Кремль хоче надати коридор для західних журналістів.
Речь идет о психологической попытке вести психологическую войну, медийную, привлечь внимание к тому, что э, В С У находится в плохом, в плохом положении, причем в том контексте, как это нужно Путину, э, с излишней драматизацией.
За даними Генерального штабу З С У, ні про яке оточення не йдеться. Бої вже йдуть на околицях як Мирнограда, так і Покровська. Президент Володимир Зеленський розповів, що під Покровськом зосереджено близько ста сімдесяти тисяч російських солдатів. При цьому підвіз Б К та провізії для З С У здійснюється систематично. Всі розмови про оточення – російські вкидання.
Блокування ворогом наших сил оборони у Покровську немає. Це лише заяви російської пропаганди, які не відповідають дійсності. Окупаційна армія противника дійсно посилює тиск на Покровському напрямку, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. У Покровську ситуація залишається складною і динамічною. Окремі групи ворожої піхоти інфільтруються у місто Покровськ і намагаються переміщуватись та накопичуватись у цьому населеному пункті.
Реальной перспективы окружения войск ВСУ, которые защищают Покровск, вообще говоря, нет. Потому что в случае уже если ситуация примет совсем нехороший характер, эти войска могут, могут уходить и эвакуироваться на север. Снабжение продолжается. Ну, значит, что это значит? Это значит, что во время снабжения вот этих, значит, колонн, это грузовики могут быть или какие-то иные средства передвижения, может быть, менее заметные, чем крупные грузовики, но, но тем не менее потери этих, этих, в этих, значит, эшелонах, они могут быть гораздо больше, чем в ином случае, но тем не менее снабжение продолжается.
Не дивлячись на складну ситуацію, навіть якщо З С У доведеться покинути Покровський Мирноград, окупаційні війська, втративши величезну кількість техніки та особового складу, у жодному разі не змінять загальної картини по лінії фронту. Це також підтверджують розвідки європейських країн.
Звичайно, також зрозуміло, що рано чи пізно Україні доведеться вивести свої підрозділи з Покровського району, але, як я вже говорив раніше, попадання Покровського району під контроль російських військ не визначить загальну ситуацію в Україні. Анс Ківельск, глава розвідцентру Сил оборони Естонії.
Путін заявляв, що Покровськ буде під контролем російської армії ще рік тому. По факту, плани Кремля досі не реалізовані.
Терміново балканські країни активізуються, і це може перевернути баланс сил у регіоні. Загреб і Косово вже надсилають колони техніки на передову, підкріплюючи українські позиції. Афіни готують передачу бойових літаків. Український авіапарк отримує мегапідсилення. Фантастичний момент. І це лише старт. Подробиці наступних поставок та їхній ефект у сюжеті вже за мить.
Напередодні Україна отримала новий значний пакет військової допомоги від Хорватії. Також Україна та Хорватія домовилися про спільне виробництво озброєння. Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Хорватії Іван Анушич підписали спільний лист про наміри щодо поглиблення оборонно-промислового співробітництва.
Подякував Хорватії за надані тринадцять пакетів військової допомоги на суму понад двісті мільйонів євро. Незабаром очікуємо на чотирнадцятий пакет допомоги та п'ятнадцятий до кінця цього року. Також під час зустрічі проговорили спільну участь в механізмі «Сейф» та можливість долучення Хорватії до ініціативи «Pearl». Вдячні за розгляд цього питання. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Вже на початку наступного року проведуть спільний індустріальний форум виробників оборонної продукції. Найбільший інтерес Хорватії викликаний, звичайно ж, до виробництва різних дронів, які вже перевернули сучасне ведення війни. Також хорватська сторона допоможе Україні у питанні розмінування.
Відзначив роль Хорватії у роботі коаліції з розмінування. Досвід дружньої до нас країни важливий в очищенні нашої землі. Хорватська компанія Doc Incorporated вже передала шістдесят дев'ять машин для розмінування та розпочала виробництво запчастин в Україні. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Греція вже дуже скоро поставить в Україну гаубиці М сто десять А два американського виробництва. сто п'ятдесят тисяч одиниць боєприпасів та ракети «Зуні». Цю військову допомогу загальною вартістю близько сто дев'яносто дев'ять мільйонів євро буде передано Україні через Чехію. Також Греція під тиском інших країн НАТО може продати частину своїх винищувачів «Міраж дві тисячі».
Греція вже придбала у Франції двадцять чотири сучасніші винищувачі «Рафаль». І враховуючи, що технічна підтримка винищувачів дві тисячі п'ять припиниться в дві тисячі двадцять сьомому році, прагне позбутися старих. Однак переговори з Індією про продаж цих винищувачів зайшли в глухий кут. Інші балканські країни також не знайшли охочих. Греція веде переговори з Францією про придбання ще шести-дванадцяти винищувачів «Рафаль» і домагається зниження ціни в обмін на продаж частини дві тисячі.
Тепер Афіни ведуть переговори з Францією про придбання ще шести або дванадцяти рафалів та домовляються про нижчу ціну в обмін на продаж частини «Міраж дві тисячі». Нині на озброєнні у Греції двадцять п'ять таких літаків. США чинять на країну тиск, щоб та набула більше систем озброєння в рамках програми пріоритетного переліку потреб України. Тому покупка частини «Міраж дві тисячі» у Афін Києвом – це питання часу. Україні навіть допомагає частково визнана Республіка Косово. Пріштіна оголосила про передачу Україні нового пакету військової допомоги. Балканська країна готова допомагати в міру своїх можливостей. Деталі допомоги не розголошуються. Відомо, що вона включає мінометні снаряди різних калібрів, у тому числі сто двадцять міліметрів, шістдесят міліметрів та вісімдесят один міліметр, військові вантажівки, бронемашини і тактичні автомобілі.
Ми налаштовані рішуче підтримати Україну в усіх аспектах відповідно до наших умов та можливостей. Еюп Мачедонсі, міністр оборони Косово.
Міністр оборони Косово оприлюднив у соцмережах відео, де сили безпеки Косова та британська армія проводять навчання українських військових. Країни Східної Європи та Балкани активно допомагають Україні різним озброєнням та проведенням інструктажів на своїй території. Така підтримка відмінно показує їхнє ставлення до російського світу та Путіна.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!